Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Тут я, як завжди, буду розповідати багато про парфуми. І сьогодні у нас буде представлений новий бренд, який нещодавно заїхав в Жан, але чомусь про нього мало знають. Це бренд Kinetic Perfumes, іспанський бренд, у якого всього, здається, 8 ароматів. Небагато, але є що затестувати. І моє знайомство з ними почалося, коли я місяць тому зробила замовлення в Жані, мені поклали в подарунок семпл аромату Kayu. Ось. Що я можу сказати? Він мене зацікавив, тому що це такий збитий кремушек з трав, підбитий ваніллю та бобами тонка. Дуже все на нюансах, дуже носибельно, носиться як друга шкіра, дуже стійкий і затишний. Це така, як на мене, домашня річ. І, мабуть, це єдиний аромат, який реально пудрить у цьому бренді. Всі інші, вони більш гладкі по текстурі, знаєте, відчуття текстури більш гладкої. Kayu найпудровіший. Наступний аромат, от коли я вже сюди прийшла, а де я зараз? Я в Рівермолі, в магазині Жан. Він невеличкий, але наповнений. Тут я познайомилась з ароматом Luna. І спочатку я подумала, удова троянда. Ще один представник цього напряму, але виявилось, вона не така проста. Тут мені допомогла Ірина, консультант, що тут працює. Ви можете на неї подивитися відеовипуску по тому, що носять жанівці. Це таке досить легке розважальне відео про те, що носять працівники Жан особисто на собі, які парфуми полюбляються. Якщо ще не дивились, обов'язково заходьте, посилання буде під відео. То Luna, Ірина сказала, що вона бачить більше на чоловіках. І знаєте що? Я спочатку думаю, ну так, на чоловіках, звичайно, удові троянди дуже гарно звучать, і це просто фантастік, але в нашій країні це не так розвинуто. Тим не менш, коли я нанесла цей парфум на себе і походила з ним, я справді подивилась, що ця трояндочка, вона з часом, от вона на початку така строга і пишна, така червона, але потім вона потроху стишується, більше виходить деревні аспекти, і аромат стає ще більш таким в чоловічу сторону, більш таким деревним. Уд не надто яскравий, але звучить воно дуже гармонійно. Тому, хлопці, обов'язково заходьте, пробуйте Луну на собі. Чому на собі? Тому що аромат має довге розкриття. В принципі, всі аромати тут мають довге і повільне розкриття, тому їх треба прослуховувати на протязі якогось часу. І повірте, ви можете не очікувати, чим воно закінчиться, чи закохатись у те, як воно на вашій шкірі всядеться.
То так, Луну я тепер сприймаю теж більш як чоловічий саме парфум. Хоча на жінках теж буде доречно, от я бачу на жінках в casual костюмчику, в якомусь піджачку з цією трояндою, темний костюмчик, нуарна трохи троянда. В принципі, історія хоч і східна, але по-європейськи причесана, дуже буде доречна. Наступний аромат, що мене зацікавив, це Sillage. І може здаватися, що це наслідування Форду, бо тут є поєднання фіалки зі шкірою, що нагадує Ambre Leather, і є поєднання малини з удом і зі шкірою, так, що нагадує Tuscan Leather. Але цей аромат ніби на перехресті тих двох, але більш сучасно зібран, він звучить більш сучасно. Я насправді думала, що Tuscan Leather вже відходить в минуле і вже не так цікаво ним користуватись. Але тут нове читання цих нот і поєднання, і малини тут відчувається більше, що мені сподобалось, дуже смачно. При цьому аромат не такий солодкий, як тосканська шкіра. Тобто вони зробили на цих нюансах, на старих історіях новий класний аромат, і я вам рекомендую його до затесту. І останній аромат, в який я просто закохалась і готова ставити собі на поличку хоч зараз, це Nel. Nel, мабуть, це впадає в мої вподобання поточного часу. Це солоденька, така прям солодюсінька, смачна троянда з лічі. Казалось би, а що тут такого неочікуваного? Лічі і троянда. Але тут є ревінь, який додає кислинки, і тут є ожина, яка змінює аромат в цю ягідну сторону, відводячи від лічі і додаючи інших нот, інших інтонацій. Тому я вам дуже рекомендую, от трошки ще з ванількою, воно підсолоджується, таке смачне, жіночне, дівчаче, просто супер. Щодо парфумерів, майже всі аромати зробив Кріс Моріс, а саме Nel зробив Марк Бакстон. Також, окрім, звичайно, повноформатних флаконів, ви маєте змогу взяти sample set. Зараз я вам його покажу. Так виглядає sample set. Ви можете взяти аромати ці з собою і спокійно в тиші їх розтестувати, якщо є таке бажання. Або ви можете подзвонити у найближчий магазин Жан і запитати, чи є у них Kinetic, або запитати, де найближчий магазин Жану з Кінетиком. У всіх магазинах є різне наповнення, тому треба дізнаватись заздалегідь, щоб не прийти на відсутність бренду, що цікаво. От такі аромати я вподобала в Kinetic Perfumes. Хотіла б собі дуже оцей Nel і Луну від Левантику б я не відмовилася, і Sillage також. Коротше, мені вони всі подобаються, але Nel прям у флаконі можна одразу, буду збирати гроші.
Я сподіваюся, що вам сподобався цей випуск, зацікавили аромати і чекаю на ваших коментарів, які саме аромати вас цікавлять найсильніше, чи може ви з якимись з них вже знайомі і склали своє враження. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Я вам бажаю гарного настрою і гарного дня. Бувайте!